Універсальні солдати – цей вислів добре характеризує бійців Державної служби охорони. Багатофункціональність специфічної служби вражає. Її співробітники виконують дуже важливі завдання. Насамперед, надійно охороняють ваше майно, чи то квартира, чи то офіс – неважливо. У разі спрацювання сигналізації озброєні бійці ДСО приїжджають на місце виклику за лічені хвилини. Ба більше, цей підрозділ міліції виконує функції і тілоохоронців. Крім того, саме бійці ДСО чи не найперші приїжджають на виклики за номером 102. Професійні навички таких міліціонерів навряд чи можна поставити під сумнів. Державна служба охорони існує вже більше аніж півстоліття, та попри це на досягненому не спиняється. Як то кажуть, для досконалості немає меж, тож і бійці ДСО не припиняють самодовершуватися. Вирішили опанувати медичні навички, оскільки доволі часто приїжджають на надзвичайні події набагато раніше, аніж лікарі.
Це курс TECC, курс, який базується на курсі TC3. Це перша медична допомога в зоні бойових дій. Це дуже серйозне навчання, це дуже серйозний курс, направлений на отримання саме практичних навичок.
Суть навчання полягає в тому, щоб бійці ДСО опанували навички першої медичної допомоги. Така практика поширена ледь не в усіх розвинених країнах світу.
Абсолютно всі поліцейські, всі пожежні, всі рятувальні команди, тобто всі люди, які повинні мати навички парамедиків.
Бійці Державної служби охорони засвоїли урок успішно. Спершу послухали теоретичний курс, а потім відпрацювали свої нові здобутки на практиці. Відтак, універсальність цих хлопців збагатилася і ще на один пункт.